Ольга Авраменко показує кімнату сусідки. Розкидана цегла, розтрощені меблі, а на стелі діра. Коли ракета влучила в дах будинку, у цій кімнаті була сімдесятисемирічна власниця квартири, яка лежала на дивані. Жінку засипало уламками від стелі, розказує Ольга Авраменко.
Поки швидка їхала, щось прибрати. Е, Не дуже, ете, от, але коли е, приїхала швидка і майже зняли з неї, ну, частково зняли з неї, від неї оце шматки стелі, виявилося, що е, прямо крізь неї пройшли. Нічого не можеш зробити, і, і вона прямо на твоїх очах помирає. Це страшно.
Під час влучання у цій квартирі був син померлої. Він дивом залишився цілим, каже Ольга Авраменко. Не травмувалися й інші мешканці. Від прямого влучання потрощило дах. Зараз він виглядає як решето, і майже тиждень у ньому стирчала частина снаряду.
Тиждень е, я і, е, просиналася і думала, так, вибухне, не вибухне. Дом у нас е, вціліє чи не під'їзд вціліє чи не вціліє.
Все сталося тридцятого листопада, близько дев'ятої ранку, розказує Раїса Щербакова. В цей час пенсіонерка була на кухні біля вікна. Вибух був настільки сильний, що ледь стояла на ногах, каже Раїса.
Я не травмувалась, но я сильно, ну, испугалась и, ну, как бы не, не знала, что мне делать. Наверное, уходить было, а я стою вот так вот.
Пані Раїса живе на останньому поверсі, і зі стелі під час дощу тече вода. Зараз уся її квартира заставлена каструлями.
Це поки потихеньку тече, а потом оно вот сюда переходит, сюда переходит, и тут начинает бежать.
Будинок потроху намагаються привести до ладу. Все це важко робити самим, говорить Ольга Авраменко, бо тут живуть самі пенсіонери, які ледь пересуваються. Дірявий дах зараз головна проблема. Тече в усіх квартирах, які на останньому поверсі. Міська влада надала тенти і плівку, щоб перекрити двісті п'ятдесят квадратних метрів даху. Але цього замало, каже жінка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.